Друзі, вітаю вас на каналі Печери Платона. Наповнимо сьогоднішній день смислами. Мене звати Руслан, і сьогодні хочу з вами поговорити про одну цікаву історію, про одного філософа, його звати Джорджо Аґамбен. Поговорити взагалі, про що він пише, ну і взагалі розглянути його кейс як певний вже проблемний так, момент, який час від часу все рівно повторюється у філософів і нині, які ще живі. Ось, і відповідно проговорити про певні шляхи, як ми можемо з цим працювати. Але перед тим, як почну, будь ласка, підпишіться на цей канал, поставте вподобайку цьому відео, залиште коментар. Ось, якщо можете, то розповсюджуйте по вашим соціальним мережам. Це дуже допомагає розповсюджувати україномовний філософський контент. Поїхали! Якщо трошки предісторії, то Джордж Аґамбен відомий тим, що він є італійським філософом, в якому сенсі є послідовником Мартіна Гайдегера і вже багато років пише свої роботи. Так, в нього є відомий проєкт під назвою Homo Sacer, він вже пише його вже багато років, навіть, здається, вже закінчив. Відомий багатьма вже сталими термінами, так, це, наприклад, як там голе життя, ось, ну, багато інших таких термінів, які пов'язані з такою філософською антропологією, там, людським життям, і черпає він натхнення в різних теологічних середньовічних напрацювань, здебільшого католицької церкви. В принципі, про що йдеться? Він вже останні кілька років, починаючи ще з ковіду, відомий тим, що веде свій блог. До речі, кому цікаво, то залишу посилання в описі під цим відео, де він, ну, будемо відверті, висловлює досить контроверсійні, в якому сенсі конспірологічні теорії. Так? Ну, і час від часу їх, як на мене, дуже творчо опрацьовує. І от після повномасштабного вторгнення вже не перший раз він пише про Україну і про українців. В цей раз, десь, здається, тижні два тому він написав блог Про те, що України не існує як незалежної країни, так, і взагалі Україну, ну так, поза текстом можна прочитати, що Україну створив Ленін, дуже щось нагадує, правда? Ось, знову ж таки, от цей текст останній якраз в описі і буде. Ось, кому цікаво, можете почитати, навіть якщо не знаєте італійської, Google-перекладач, в принципі, достатньо, щоб зрозуміти, про що він каже. Там не складний текст для перекладу. І про що йдеться? Взагалі, він вже не вперше обурює певну частину філософської спільноти. Це, наприклад, можна було б почитати і в пабліку «Філософія в Україні», і в деяких інших висловлювали дуже категоричні думки щодо цього філософа, що чи взагалі він філософ, і чи треба взагалі користуватися його текстами, може взагалі забути. Ось, до речі, цікавий факт, десь рік тому якраз вийшов перший офіційний переклад одного з текстів Агамбена, це «Прийдешня спільнота», видавництво «Синтеза». Кому цікаво, можете перейти і подивитися на нього. Так, посилання на книгарню я теж залишу. Окрім того, ми також з видавцем і головним редактором цього видавництва Іваном Іващенко зробили невеличке відео, десь на 2 години, обговорення самої книжки і позиції Агамбена. Так, в принципі, ось тут вгорі якраз повинно бути з'явитися посилання на це відео, кому цікаво, от можете послухати. І взагалі, про що йдеться? Тобто тут у нас вже є перший шлях того, що з ним треба зробити, там, наприклад, просто там забути про нього, не використовувати, не вважати його навіть філософом. Ну, тут такий момент, що навряд чи це фізично можливо зробити, так, і наскільки це взагалі можна вважати законно, так, щоб його відмовитися від його спадку і напрацювань. Інший шлях – це взагалі просто не зважати на його висловлювання і робити вигляд, що нічого не відбулося. Так? Ну, як на мене, не перший, не другий варіант мене особисто не влаштовує. Взагалі, тут всій цій історії дуже показово те, що як людина, незважаючи на свій статус і певну професійність, експертність в якійсь галузі, ну, наприклад, філософії, так, він там вважається дослідником і в якомусь сенсі реставратором метафізики. Незважаючи на це, він може помилятися, він робить помилки, але Сам він і його читачі здебільшого, скоріше за все, не розуміють, що не можна бути фахівцем, експертом в усіх галузях. Ось, в тому числі з, наприклад, історії України і взагалі українського народу. І незважаючи на це все, це знову ж таки підтвердження того, що є певні, будемо казати, когнітивні викривлення, так, в принципі, які пов'язують саме з тим, що ми переносимо свідомо чи несвідомо експертність і повагу до людини з однієї галузі в іншу. Ось, мені здається, це от перший такий, ну, один з таких загальних якихось моментів, які, як на мене, треба проговорити. Ну і, в принципі, сама, чого я взагалі піднімаю цю тему? Здавалось би, де той Агамбен, де українці і навіщо все це? Але насправді от за останні кілька років вже не один знаний філософ, саме європейський, висловлює думки щодо України і, будемо казати, дуже специфічні по відношенню до нас. Так? Знову ж таки, тут можна згадати приклад Юргена Габермаса, можна згадати Алена Бадью і декого інших, які, ну, специфічно коментують взагалі події, які відбуваються під час цієї війни. І тут момент такий наступний, що так як це вже не в перший раз відбувається, то відповідно нам треба вибудувати певну стратегію щодо цього. Як я вже казав, це дуже специфічний такий певний середній шлях між тим, щоб взагалі просто про нього забути і не згадувати, і між другим це як просто вважати, що нічого не відбулося. І оцей третій шлях, він складний, адже ставить багато питань взагалі і ставить під питання саму позицію філософа щодо того, взагалі, як він дожив до таких висловлювань і коментування певних тем. Знову ж таки, тут можна згадати того ж самого Мартіна Гайдегера, який в «Чорних зошитах», в принципі, обґрунтовував нацизм, так, і, незважаючи на це, це ніяк не вплинуло принципово на кількість саме наукових праць, доробок щодо його філософії, але, ну, насправді знизило його популярність в Німеччині як філософа.
Так ось, момент в тому, що треба робити критичний аналіз того, яким чином такі знані філософи, як Мартін Гайдегер, так, ми у нього особисто не можемо вже запитати, але як інші, наприклад, як Джорджо Аґамбен, як Габермас і інші, враховуючи традицію багатовікову демократії, плюральності, вміння дебатувати, дискутувати, розуміння того, що треба перед тим, як робити певні висновки, вислухати дві сторони конфлікту, як мінімум, а не робити поспішні узагальнення. Як взагалі філософи можуть приходити до такого, так? Враховуючи всю цю традицію. Знову ж таки, тут ще теж важливий момент пов'язаний з тим, що, ну, мабуть, може це для вас не секрет, може буде відкриття, але будь-які дослідження, так, вони так або інакше будуються на певних переконаннях, а переконання, в свою чергу, вибудовуються на світоглядній позиції, на світогляді. Ось. І питання в тому, наскільки людина з певним світоглядом, наприклад, може бути фахівцем, знаним експертом, філософом в певній проблематиці, так, робити, здавалось би, цікаві відкриття або дослідження, але, виходячи з цього ж світогляду, можуть виникати певні дуже специфічні позиції, так, і, відповідно, от дослідження саме ось цих елементів, яким чином світоглядна позиція, а зараз ми, мені здається, от, наприклад, з Агамбеном ми стикаємося саме з якоюсь світоглядною позицією, мабуть, дуже викривленою, якщо ми кажемо щодо там якихось історичних фактів, так, і аналізу. І наскільки вона релевантна, так, бо я пропоную робити вже всім відому, але дуже карикатурну тему, пов'язану з культурою відміни. Це специфічний тренд, це не та культура відміни, про яку я казав на початку, щоб просто забути і не згадувати його. Насправді, ця культура відміни, як її називають, вона дуже специфічна в тому контексті, що це не відбувається забуття того або іншого там фахівця, дослідника, науковця, діяча, а робиться певне переосмислення його. Так, це вже є певний такий елемент, пов'язаний з тим, що от є певні приклади той же самої Німеччині, коли певні дослідники, які специфічно, будемо казати так, ставилися до африканських народів і потім після себе залишили музей або цілі музеї. Робиться переосмислення, робиться дослідження, коментування, стенди і пояснення того, чого саме з сучасних позицій його позиція про гноблення і захоплення, наприклад, там якихось культурних цінностей африканського континенту не є, будемо казати так, релевантними з наукової точки зору, так? А є певним чином таке варварство по відношенню до інших культур. І щось схоже я насправді пропоную робити і з цими ж нашими філософами, які ну, якимось чином дуже специфічно висловлюються по темам, які не є їхнім фахом, і вони не можуть цього знати. Так? Тобто нам треба, ну, нам, тим, хто може, зробити певні такі дослідження для того, щоб проаналізувати оцю послідовність, так, від світогляду, переконань і, відповідно, до певних методологій або досліджень, які вони зробили, і яким чином, ну, як мені здається, можуть бути там з'явитися певні викривлення по відношенню до інших. Так? Ну, це один з таких шляхів. Знову ж таки, є ще інший шлях, додатковий, який доповнює перший, це саме дискутувати відверто з цими людьми. Але для цього потрібно знати відповідну мову, щоб можна було б написати листа, написати відповідну зворотню статтю або есей. Тут у нас є і гарний приклад, той же самий Габермас, який написав своє есе в німецьку мовну газету, яку багато хто читає, наші філософи в особі Анатолія Єрмоленка, директора Інституту філософії, теж написав німецькою мовою відповідь на цю статтю, це есе Габермаса, що, в принципі, є гарним прикладом того, як можна дискутувати з сучасними філософами, враховуючи, до речі, що Анатолій Єрмоленко, він є знаним фахівцем <clears throat> якраз в німецькій мовній філософії і теорію Габермаса в тому числі гарно розбирається, м'яко кажучи. Так? Ось, тому, <clears throat> в принципі, для цього кейсу потрібно зробити певні дослідження, треба <clears throat> дискутувати з філософами, і мені здається, таким чином ми будемо відстоювати нашу власну позицію і взагалі промовляти її на європейській сцені, що дуже важливо для того, щоб краще розуміли українців у усьому світі. Ну що ж, друзі, якщо ви зі мною погоджуєтеся, то, будь ласка, пишіть про це в коментарі. Якщо ви не погоджуєтеся, теж пишіть про це в коментарях. Я спробую якось відповісти, якщо у вас буде аргументована позиція, яка буде підкріплена якимись аргументами, це пожвавить наше з вами спілкування. Ну і знову ж таки нагадую про вподобайочку, підписку, коментар. Ну і за можливості ті, хто вже задонатив на ЗСУ і в різні перевірені фонди, ви можете підтримати діяльність Печери Платона. Уся потрібна інформація буде також в описі під цим відео. Дякую всім і до наступної зустрічі.